Помилки в опублікованій статті? Що робити автору? Не всі помилки однакові. Іноді авторська помилка може бути ненавмисною. Серйозність помилки визначається ступенем її впливу на результати дослідження та науковий зміст статті. Однак існують випадки і навмисної маніпуляції даними з боку автора. Після виявлення підозри про помилку редакція може опублікувати вираз занепокоєння. Це буде зроблено для того, щоб повідомити читачів, що відносно статті триває розслідування. В ході розслідування редакція обов'язково надасть запит авторам для надання пояснень. Тому автору потрібно бути готовим відкинути емоційну складову та надати чіткі факти та наукову аргументацію. Важливо оперативно реагувати та надавати всю необхідну інформацію на запит редакції. Ваша залученість в процес розслідування допоможе його пришвидшити. В разі, якщо помилка виявлена автором, він має негайно звернутися до редакції. У випадку, якщо помилка була ненавмисною і не впливає на наукову частину статті та отримані результати, буде опубліковане виправлення. Читачам буде доступна попередня та оновлена версії статті, а також повідомлення, що буде містити деталі виправлення. У випадку серйозних порушень стаття буде відкликана, при цьому метадані статті разом із детальним повідомленням про відкликання будуть доступні у всіх ресурсах. У разі виявлення серйозних порушень, маніпуляції даними чи процесом рецензування, фальсифікації результатів, неправомірного авторства чи цитувань, а також надмірного та прихованого використання штучного інтелекту, відкликання статті є невідворотним. Такі дії залишають довготривалий слід у професійній репутації науковця. Порушення етики публікації не лише знищує довіру до автора, але й може поставити під сумнів усю його подальшу наукову діяльність. Це одне з найтяжчих порушень у науковому середовищі, наслідки якого практично неможливо виправити. У науці помилки трапляються. Важливо не приховувати їх, а визнавати та професійно виправляти. Саме це і формує вашу наукову репутацію.